Привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. Ми ось приїхали в місто по справах. Ми сьогодні не мали сюди їхати, але так вийшло. Думали, завтра поїдемо. У нас дощик моросить. Вчора як почався, такий гарний. А зараз просто така мряка моросить, але намочило добре, калюжі прям великі. Так що ось так от. Такі у нас справи. Сижу, чекаю Макса. Макс пішов за посилкою. Я сьогодні трошки якась така невиспана. З цими всіма новинами і спать уже не можеться. То раніше вже летить та й летить собі, а зараз уже щось. Ну як, воно спочатку було, чекаєш, поки відб'є, потім уже спиш, як і спиш, а зараз щось знову не спиться. Вчора пішла, у ванну зайшла, там вікно відкрите на провітрювання. Чую, щось деренчить. Я вже думала шахед, а то хтось погнався на цьому, на мопеді, звичайному двохколісному. Думаю, ну йо-майо, якраз в тривогу, ще й так пізно, за 10 годину вечора їздити на мопеді. А я сама до себе думаю, це по вулиці проїхався, вся вулиця матюкала його, що він так робить. Моросить гарно, нічого не видно. Макс десь пішов, там Дніпром, щось йому там треба запитати. Друзі, ми вже вдома, у нас дощ такий гарний йде, він ото моментами. Це ми зайшли в хату, і він менший став, а то просто пройти не можна. На машині їдеш, все наче в тумані. Небо прорвало таке, але снігу немає, бо я бачу вон. Та по інших відео, що сніг у нас поки нема, а далі, звісно, буде видно. Ну, намочило добряче, калюжі стоять не тільки в дворі, а скрізь. Ну і, друзі, трошки наших покупочок. Це Макс мені завжди каже, мене в магазин не можна брати. Ну, мене. Каже, ти як нагребеш, а цей раз не я гребла. Я ось взяла, дивіться, що я взяла. Взяла сир. Хочу зняти вам рецепт сирної паски. Я вчора робила, зараз покажу. Ось, я вчора робила і що я хочу сказати, так, не буду чіпати. Отак, щоб пакетики. Я просто як пирогом, але це смачно і хто не хоче возитися з опарою, так що зніму і покажу. Взяла ось цей посипочка отака і формочки. Форми різні є. Є такі дорогі, одна форма 30 гривень. Я взяла такі простенькі, маленькі. Ось так от, що у нас тут квіточки стоять. Ось. Це, що я взяла. А, ще я взяла ось. Ніколи не брала оце ось основа для глінтвейну, але що я хочу сказати, що у нас вино є і треба колись зробити.
Це я так. Не знаю коли, але колись може знадобиться. А, оце ще я взяла. Ось такий чай зелений. Я бачу, всі кажуть у відео також, де я дивлюся, що смачний, тож і я взяла. Я вже в трьох людей навіть більше бачила. Спробуємо з полунички. Це Максим брав. Захотів Максим шаурми. Будемо робити шаурму. Кажу, так що цей раз не я нагрібала. А воно наче нічого, а ціни зараз такі, що так, хліб ось такий. Сіль, бо сіль наче й брали, а закінчилася. Макс там рибу солив. Кетчуп лагідний, майонез, ось такий соус до шаурми. Я знаю, ми такий брали соус до бургера, то смачний, я до шаурми не знаю. Потім грудка одна, так, філе воно, капець. Одна половинка 80 гривень, ціна 175 гривень за кілограм. Потім шматочок тазова частина, свиня воно охолоджена, свиняча. <laughs> 183,90. Капець. Свиней тримаємо. Ну, у нас вже все. Сало залишилось і кісточки, м'якоті немає, ще там трошки фаршу. Потім морква корейська. Це котику взяли ось крильця. Ну, оті частинки, що відрізають. Маленькі, нехай собі жує, бо балований став. Сухий корм не дуже він і хоче. Огірочок один і два лаваша. Так що Макс буде робити шаурму. Ну що, друзі, на вулиці дощ, немає чим зайнятися тим, чим я думала, бо я думала в літній кухні працювати. Тож буде в мене прання невелике, але воно буде. Чого показую, бо хочу розповісти вам, що я для себе відкрила новий порошок. Ну як, він не новий, але для мене я ним чогось не користувалася. Більш старалася брати таку бюджетну лінію, і то те, то те, і якось, якось, якось. А це зайшла в Аврору. Не реклама. Я б не проти, звісно, бо він з дорогих, щоб на рекламу. Ну, не реклама, бо багато хто каже, о, це ти показуєш, бо на рекламу. Ні, я для себе просто його відкрила. Знаєте чого? Пральні оці кухонні рушнички я завжди прала, замочувала їх в кисневому порошку, а потім сюди в машинку. І вони чистенькі робились. А це була як взяла, Закинула рушнички кухонні, і я <laughs> дістала, вони були ну просто шикарні, наче після кисневого порошку. Кажу, о, тепер це буде мій улюблений порошок. Вон позаду мене видно стоїть велика пачка, це ми в інтернеті замовляли, в Епіцентрі. Ми досить часто там лазимо, шукаємо та по ремонту, коротше, ну, шукаємо більш-менш хороше, але там дуже хороші знижки бувають. І це лазила я. <laughs> Лазила, бо лазила. Вночі треба спати, а не лазити в інтернеті. І знайшла акцію. І ми взяли той великий пакет, там 8 кілограм, наче. Так, 8 кілограм. І була знижка чи мінус 50%, чи навіть більше, що він вийшов нам недорого, бо той пакет гарно стоїть. Так що ось такий порошок я для себе відкрила. Що ще? Сьогодні заходила в магазин, в який не дуже всі так люблять говорити про нього, секонд, і взяла в основному Євгену штани. Набрала йому штанів, бо чогось він дуже протирає коліна. Він <laughs> чи рачки лазить, чи не знаю, ну любить він кататися, знаєте, так сідає і їде. І в будинку, і на вулиці в нього всі коліна в дирках. Я що можна викинуть, викинула, що там ще хороше, він ходить, але, звісно ж, дитина росте додому, що ось тепло йде, по дворі гасати, він його на раз-два і знову <laughs> треба викидати, а інше брати. Тож секонд виручає дуже добре. Я в секонді працювала, там можна дуже хороші речі знайти, і люди туди ходять. Різні ходять, хтось простенький, хтось не дуже, хтось під'їжджає на дорогій машині, дуже крутій, і заходить. Він, звісно, не прості речі бере, а шукає фірму. Так що можна знайти там, що хочеш. Так що інколи туди заходимо. Я не скажу, що тільки Жені там бере. Ми в основному для дому, бо це таке село в селі, треба, щоб було багато змінного одягу. Звісно, можна щось знайти таке і не тільки для дому, але буває рідко, що можна знайти. Раніше, як я там працювала, якось товар більш-менш був. Зараз, от кажу, заходиш, ну, не то, щось змінилося. Особисто я не можу знайти щось таке хороше. А для дому те, що треба. Ну і себе не обділила, взяла собі штани також.
Почався сезон, треба в кадрі ж гарно виглядати. В тому сенсі, що чистіше, бо село є село, це одягнув і пішов, то там, там свині, там ще щось, а коли відео знімаєш, треба ж, ну, трошки дивитися за собою. Інколи я додаю сюди, інколи сюди. Зараз сюди додам порошочок і все. Зараз буде машинка працювати. Ой. Що ми? 60 градусів і вперед. Не буду нажимати, бо зараз буде гудіти. Так що ось так от. Що ще? Ми сьогодні в будинку розтопили, я це сижу, то підлога тепла, а вчора ми не топили, ми майже, та я не знаю, майже 2 доби не топили, бо то ж гарна погода була. Сьогодні вночі я замерзла. І, коротше, ввечері вчора зайшла сюди, ну тут так холодно, прям камінь-камінь. Дуже холодна плитка. А сьогодні водичка тепла пішла, то тут прям жарко сидіти. Так що ще топимо, бо я тільки що виходила по штатив, триногу цю на вулиці вона стояла, то похолодало прям. Мороз передають, а не хочеться морозу. Ну, на снігу ще не було, поки не було, але ж бачу, що у людей пройшовся. Так, треба цю штуку забрати, бо зараз завалить.
У нас на вечір дощ перестав. Немає дощику, але сьогодні, ну, прям такий він дуже великий пройшовся. Максон там свинок прибирає, не показує, бо не всім таке до вподоби. Холодно, я вийшла ось в одному світерку, то холодно, холодно. Буду на цьому закінчувати відео. До нових зустрічей. Пока-пока.